До небес.
З нагоди Дня студента у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувається віче-реквієм під назвою «Студентство – рушійна сила суспільства».
Цей зв'язок буде вічним між живим і мертвим. Як ви всі здогадуєтеся, мова йде про нашого студента Романа Гурика, який загинув на
Присвячене воно усім студентам та викладачам, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність України. Започаткували День студента самі ж студенти. А саме у Празі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбувся розгін мирної студентської демонстрації проти чеської окупаційної влади. Згадати ці події та історію походження студентського дня є метою нинішнього віче.
Ми проводимо паралелі історичні і бачимо, що ми маємо свою історію, своїх героїв, студентів, викладачів, які також піднялись на боротьбу. І не випадково, що Міжнародний день студента поєднаний із через декілька днів з Днем Гідності і Свободи.
Саме українські студенти завжди були рушійною силою суспільства у важливі для держави часи. Так, найяскравішим прикладом цьому у сучасній українській історії є Революція Гідності.
Студенти наші українські започатковували все боротьбу за незалежність України. Це згадаємо січове стрілецтво, там, де були студенти, які вели боротьбу за незалежність. Це студенти-дивізійники, які воювали за незалежність України. Це студенти, які загинули під Крутами. Це студенти, які голодували на Майдані.
Не всі спудеї знають, які події започаткували Міжнародний день студента. Для більшості це просто день, коли потрібно веселитись.
Чудовий день, знаю, який можна про... провести в хорошій атмосфері зі своїми одногрупниками.
Свято молодості, День знань в певній мірі.
День студента – це свято, коли треба згадувати, ну, маємо добрий приклад Романа Гурика, так, треба згадувати всіх студентів, які щось долучилися до тої держави.
Завершилось віче-реквієм покладанням квітів до стели Героя Небесної Сотні Романа Гурика, який є символом усіх студентів та викладачів, що виборювали право на гідне життя для українського народу.